Середній дохід українця у дві тисячі двадцять п'ятому році становить близько п'ятнадцяти тисяч гривень на місяць. А скільки, на вашу думку, заробляють футболісти, зокрема футбольного клубу Олександрія? Не поспішайте відповідати та гадати, адже саме про це піде мова у моєму новому відео. Радий всіх бачити на каналі ФУТГРАМ, з вами, як завжди, Костя Фолстен. І вже не секрет, що сьогодні поговоримо з вами про зарплати футболістів Ф К Олександрії. Хто отримує як король, а хто грає практично за ідею. Про все це дізнаєтеся за лічені хвилини, тому будьте уважні і додивіться відео до кінця. Одразу хочу попередити, що ті цифри, які я вам назву, стали мені відомими через певні закриті джерела, бо сама Олександрія не розкриває всі деталі контрактів футболістів. Якби от всі взяли і відкрили свої фінансові звіти, було б набагато краще і простіше. Але це Україна, дитинко, тут свої правила та секрети. Артем Шабанов приєднався до Олександрії влітку двадцять четвертого року як вільний агент. Полісся вирішило попрощатися з футболістом і навіть не захотіло ніякої компенсації від його трансферу. А даремно, адже футболіст досить пристойного рівня, і цей сезон в Олександрії це доводить повністю і на мільйон відсотків. Центральний захисник є вихованцем столичного Арсеналу і за свою кар'єру встиг пограти навіть за кордоном. Шабанов захищав кольори польської Легії з Варшави, а також угорського Фехервара. Дуже досвідчений футболіст, який в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять навіть примудрився забити гол. Сталося це у матчі проти лівого берега ще у вересні двадцять четвертого року. Щодо зарплати, то тут Шабанов трохи понизив свій апетит порівняно з Полісся. В Олександрії захисник заробляє на рік вісімдесят тисяч доларів. Так-так, не дивуйтеся цим цифрам. Це вам не Шахтар і не Динамо. Тут зовсім інший вимір і стеля зарплат. Рухаємося далі. Наддосвідчений Олександр Філіппов виступає за Олександрію з літа двадцять четвертого. Тоді він вільним агентом прийшов з Дніпра один. Ну як прийшов? Вже тікав, бо, як ви знаєте, цього колективу наразі просто не існує. І, до речі, станом на березень двадцять п'ятого року Філіппов так і не отримав свою зарплату за п'ять місяців гри в Дніпрі один. Сподіваюся, що це питання вирішиться на користь футболіста, хоча чого чекати від банкрутів, напевно, вже не варто. Тим паче у Філіппова зараз нова історія і новий клуб, нові досягнення та мрії. Разом із Олександрією Олександр хоче виграти У П Л і робить для цього все можливе. Форвард вже поклав десяточку голів у цьому сезоні, і саме цього від нього чекав Руслан Ротань та керівництво команди. На матьорого нападника дуже покладаються і платять йому не найменшу зарплату в команді. На рік Філіппов отримує дев'яносто тисяч доларів. І, до речі, я ж вам ще не розповідав про бонуси. В Олександрії вони також присутні. Так от, за кожну перемогу в У П Л кожен футболіст, який хоча б хвилиночку зіграв у тому матчі, отримує п'ятдесят тисяч гривень. Тож можете легко порахувати, скільки футболісти Олександрії вже поназбирали таких бонусів, подивившись на кількість їхніх перемог в сезоні. Наступний футболіст вже чекає, тому не буду довго тягнути і почну розповідати. Мігель Кампуш – новачок Олександрії, який лякає кожного атакувального футболіста суперників. Не знаю, як вам, але за своєю зовнішністю він чимось нагадує мені Сосу з Металіста і цього, знаєте, з Манчестер Сіті Рубена Діаша. В Олександрії Кампуш недовго, а з літа двадцять четвертого. Тоді він за сто тисяч євро перейшов з хорватського ноунейма еф ка Рудеш. Звичайно, Олександрія то для нього підвищення у класі. Однак їхати до країни, де йдуть бойові дії, погодиться не кожен. Тому Олександрії довелося запропонувати португальцеві набагато вищу зарплату, ніж він отримав в Хорватії. На рік в Україні Мігель Феррейра Кампуш отримує сто тисяч доларів. А чи знаєте ви, скільки в Олександрії отримує Супер Іван? Звичайно, не знаєте, тому ви і дивитеся це відео. Якщо хтось не зрозумів, мова зараз піде про Івана Калюжного. Цей хлопчина, хоча хлопчина, цей кремезний мужик увірвався з обох ніг в сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Допоміг Олександрії забетонувати середину поля та ще й отримав дебютний виклик до збірної України. За свою кар'єру футболіста встиг пограти в таких екзотичних для нас країнах, як Індія та Ісландія. Але все одно повернувся до України і наразі є одним з найкращих опорників У П Л. Якщо хочете більше дізнатися про Калюжного, то подивіться моє відео з цікавими фактами про Супер Івана. Думаю, ви легко його знайдете, коли підпишетеся на канал. А стосовно Олександрії, там Іван грає на постійній основі з січня двадцять четвертого. До того він також був гравцем команди, однак багато їздив по орендах. Після того, як Калюжний почав показувати досить ефектну гру і ефективно, Олександрія хотіла перепідписати з ним контракт. Однак ті гроші, які вони йому пропонували, Івана не влаштовували. Додавали якісь копійки по суті. Він і так останні роки грав, знаєте, за досить малі суми, тому вирішив не залишатися в команді. Влітку він стане гравцем Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Про це повідомив один із тренерів жовто-чорних. Однак зараз Калюжний в Олександрії отримує там на рік лише шістдесят тисяч доларів. За інформацією джерела, це одна з найменших зе пе в команді. Друзі, а зараз я пропоную вам трохи розслабитися та пограти у гру «Вгадай хто». Напишіть у коментарях, чиї це очі та де грає цей футболіст. Імена перших п'яти, хто відповів правильно, опиняться у моєму вітальному сторіс в Інстаграм. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Посилання в описі. Трохи відпочили, тому продовжуємо наш шлях, адже далі ще цікавіші футболісти та цифри. Кирило Ковалець, капітан Олександрії. Я просто не міг пройти повз цього досвідченого футболіста, ветерана команди. Там він вже сім років, між іншим. Ковалець є тим стовпом, на якому тримається саме колектив під назвою Олександрія. Так, він дуже рідко на полі всі дев'яносто хвилин, однак коли він там, все йде через нього. Талант у Кирила точно є, і він передався від батька, адже батько в нього сам Сергій Ковалець, екс-гравець Динамо Київ та збірної України. Кирило, до речі, грав навіть за Шахтар свого часу, але якщо говорити точніше, то був Шахтар три. Коротше кажучи, в Олександрії Ковальця цінують і поважають, тому платять достойну зарплату. На рік Кирило отримує сто тисяч доларів. Гадаю, деякі з вас були шоковані, коли Олександрія підписала вихованця французького Ліона Тео Ндіка. Я безумовно так. Адже не кожного дня до України приїздить людина, яка грала в збірній Франції Ю двадцять. Саме цей факт, на мою суб'єктивну думку, і вплинув на те, що Олександрія вирішила дати Ндіка немаленьку для їхнього рівня зарплату. Про неї ви дізнаєтеся буквально за секунди. Але до цього хотів би сказати, що поки Ндіка не показує те, задля чого його взяли. Адаптація футболіста проходить складновато, враховуючи ще й той факт, що він єдиний в команді розмовляє французькою. Тео для спілкування використовує мобільний перекладач, а це Дуже уповільнює темп його тренувального процесу. Сподіваюся, в Олександрії щось придумають з цього приводу, і все буде ок. За словами французького лівого захисника, в Олександрії йому платять достатньо, щоб утримувати себе та сім'ю. Ми з вами безумовно раді за нього, а щодо суми, то вона складає сто десять тисяч доларів на рік. Жити можна, я б не відмовився. Переходимо до одного з найстатусніших футболістів Олександрії. Так я вирішив позначити Володимира Шепелєва, адже цей гравець має неабиякий досвід гри на міжнародній арені. Разом із «Динамо Київ» свого часу він пограв у Лізі чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій. Вихованець одеського та київського футболу грав за дорослу команду «Динамо» січня сімнадцятого по січень двадцять п'ятого року. Але останнім часом дуже здав і більш нагадував пішохода, аніж моторного футболіста, яким був до цього. Шовковський розчарувався в гравцеві і перестав його випускати на поле, тим самим показавши, що більше не розраховує на Шепелєва. Цим моментом скористалася Олександрія, яка, можна так сказати, підібрала гравця як вільного агента. Серйозною проблемою для підписання Шепелєва була його немаленька зарплата в «Динамо Київ». Там він заробляв триста шістдесят тисяч доларів на рік. Олександрія такого собі дозволити не могла, а Шепелєв не хотів скидувати грошові запроси. Як я розумію, більше в нього варіантів продовження кар'єри не було, тому все ж довелося піти на поступки в З П. Тепер на рік він отримує сто двадцять тисяч доларів. При цьому грає в команді, яка змагається за медалі в У П Л. Всі, як то кажуть, у плюсі. Як вам такі зарплати футболістів Олександрії? Пишіть у коментарях, хто заслуговує на свою зарплату, а хто ні. І чи взагалі здивували вас ці цифри? А також не забудьте підписатися та поставити вподобайку, щоб не пропустити мій наступний ролик. Запевняю вас, він буде просто бомба. Тож побачимося з вами саме там. Бережіть себе та рідних, папа. Слава Україні!